Пожежу загасили, але досі встановлюють причини. Напередодні поблизу Житомира стались два масштабні вибухи. Відразу ж очевидці у соцмережах поширювали фото та відео, на яких видно вибухи біля траси, а також великі пожежі і спалені будинки та автобуси.
Я не знаю.
Рух трасою, поблизу якої стались вибухи, перекрили в обидва боки і відновили лише зранку. Офіційно підтверджено загибель двох осіб. Кількість постраждалих зросла до вісімдесяти двох. Начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко каже, що травмовані перебувають у стані середньої тяжкості, зокрема серед госпіталізованих четверо дітей та громадянин Японії. Крім того, очільник Житомирської О В А повідомив, що до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальну справу щодо інциденту на трасі М нуль шість поблизу села Березина на Житомирщині. Бунечко додав, що зараз не може сказати більше, зокрема, що саме так сильно вибухнуло, але громадськість проінформують, коли будуть зроблені всі необхідні експертні висновки. Втім, оглядачі припускають, що за характером вибухів це могли бути вибухові матеріали. Водночас керівник Глибочицької громади, до якої належить село Березина, Сергій Сокальський у коментарі Суспільному сказав, що за попередніми даними вибухи стались на складі промислового підприємства. Пізніше він уточнив, що два промислові об'єкти повністю знищені вибухами та пожежами. Крім того, внаслідок вибуху пошкоджено близько сотні будинків, чверть із яких зруйновано повністю. Слідча група працювала всю ніч і продовжує далі працювати. Влада оголосила про створення штабу з ліквідації та відкрила пункт прийому заявок від громадян щодо пошкоджень у сусідньому селі. Максим Турчинський, телеканал ен те а.